Це на тему, чим відрізняються люди знання від людей зовнішньої уваги. Принципово. Це звідти. Так що такого унікального ви ще отримаєте, окрім духовного здоров'я? Можливість жити усвідомлено. Усвідомлено в усіх аспектах вашого життя. Тобто усвідомлено ви вибираєте собі місце, де ви живете. Живете там, де подобається, працюєте там, де більше платять. Усвідомлено ви вибираєте собі супутників в житті. Не так, як воно там складеться, а от просто ви бачите людей, відчуваєте їх і розумієте, що це, да, мій дуал, моя пара, яка доповнить мої мінуси, а я її підсилю своїми плюсами. І разом ми будемо розвиватися. Усвідомлено ви займаєтесь професійною діяльністю, іменно в тій сфері, де ви найбільше розкриваєтесь і так далі. Тобто дає вам можливість жити усвідомлено, не методом спроб і помилок, емпіричним шляхом, як живуть люди зовнішньої уваги. От у вашому оточенні багато людей, у яких улюблена робота. В основному роботу люди вибирають через мотив виживання. І мучаються від того, страждають, там всі розмови вдома про те, яка сволоч начальник, які придурки колеги і так далі, от, яка взагалі ця діяльність безтолкова, не потрібна і так далі. А вони там половину життя проводять. Порахуйте, рівно половина вашого життя проходить на роботі. Уявляєте, ви ходите на роботу, яку ненавидите. От. І нічого при цьому не міняєте. Ви чекаєте, що якось воно, ну, може, начальник зміниться, ну,